Хочу показати корінь від Піона Шоп. Тут можна його розділити на п'ять частинок. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, тут три, тут чотири і тут п'ять. Такі великі корені. І буде п'ять маленьких. Ну, от я їх і розділила на п'ять частин. Досить непогані получились поділки. Ця така більш велика і ця більш велика. А ці такі манюнькі. Але нічого, все наросте, буде наростати скоріше. О, яка краса. Цей, це квіткова брунька велика. Може, і це квіткова, і тут ось є, але це вже не важливо. Головне, поділила нормально. Як мені попада сікатор в руки, стає от таке з одного великого, п'ять маленьких.